Якщо вам доведеться зупинитись в Києві, ніколи не винаймайте квартиру шістдесят шість у кольоровому кварталі. Ці апартаменти привабили мене дешевою ціною, коли я переїхав до столиці, але тоді я ще не усвідомлював, якої помилки я припускаюсь, коли погодився заселитись туди. Я жив у квартирі не дуже довго, близько тижня, перш ніж я побачив її. Спочатку я подумав, що, можливо, у неї було не все в порядку з головою. У моєму будинку мешкало багато, скажімо так, цікавих людей. Я вирішив просто ігнорувати їх або не потрапляти їм на очі. Однак її я бачив все частіше і розумів, що з нею точно щось не так. Вона була не просто якоюсь хворою, здавалось, що вона одержима якимось невидимим злом. Вперше, коли я побачив її, я повертався від ліфта до своєї квартири близько опівночі. Моя домівка була в кінці довгого потворного коридору. Насправді мені здавалося, що між моїм новим місцем проживання і гуртожитком університету, з якого я щойно переїхав, не було великої різниці. Це відчуття пригнічувало мене більшість вечорів, але тієї ночі, коли я вперше побачив її, у мене був дуже хороший настрій. Раптом я відчув приплив страху. Вона стояла біля моїх дверей, а її довге чорне волосся повністю закривало обличчя. Я мовчки підійшов, сподіваючись, що вона просто втече, але коли між нами залишилось менш як три метри, вона навіть не поворухнулась. Я був повинен щось сказати. Мабуть, ігнорувати це дивацтво було б ще дурніше, ніж вести розмови ні про що з сусідами. А, привіт? Вона мовчала. З тобою все гаразд? Запитав я, підходячи до неї. Її обличчя було опущене вниз, на темну підлогу під нами. На її одязі було багато бруду. Я припустив, що вона приблизно мого віку, але її руки були всі у шрамах, немов вони пережили роки якихось тортур. Добре, я піду. Скажи, якщо тобі щось буде потрібно, номер моєї квартири шістдесят шість, але думаю, що ти вже і так це зрозуміла. Я здригнувся від своєї неспроможності взяти себе в руки, коли намагався відімкнути замок дверей. Я відчував, як вона стояла позаду мене.
Стрибок.
Я ледь не випустив ключі, голос пролунав в моїй голові, і він точно належав тій дивній дівчині.
Я не знав, як і навіть чи варто спробувати відповісти. Вона не рухалася зі свого місця, а я не міг сформувати слова чи навіть думки. На щастя, через кілька секунд я все ж відчинив двері. Я негайно замкнув їх за собою, не бажаючи мати непроханого гостя у своєму домі так пізно. Моя дружина вийшла зі спальні, вона була вже розлючена.
Гей!
Вона вже хотіла почати скандал, коли помітила мій переляк.
Що трапилось?
Я розповів їй про цю дивну пригоду. Однак моя дружина лише запитала, чи вважаю я, що та дівчина красивіша за неї, і чи я запізнився через залицяння до цієї незнайомки. «Софія, будь ласка, мені зараз не до тарганів у твоїй голові. Подивись сама!» Я показав на вічко дверей. Дружина підійшла, все ще сердито дивлячись на мене.
Я нічого не бачу, Діма, ти чортів брехун.
Я підбіг, легенько відштовхнув її від дверей і зазирнув у вічко сам. Я теж не побачив нічого, окрім темряви. Я не... я не знаю. Завтра я почищу це кляте вічко. Воно покрито брудом чи чимось іншим, інакше б ти могла її побачити.
Добре, я відчиню ці двері, і якщо там нікого не буде, клянуся Богом, я тебе не пробачу.
На коридорі було пусто. Лише лампа самотньо світила посередині тієї темряви. У мене була важка, сповнена сварок ніч, але голос тієї дівчини все ще лунав у моїй голові. Через тиждень після цього ми з Софією сильно посварилися. Я вибіг з квартири, вирішивши знайти номер в готелі, щоб відпочити там. Я не зміг ні забути ту дівчину, ні викинути її голос з голови. Слово «стрибок» повторювалося в моїй свідомості. Воно впливало на мене, немов заспокійливий засіб, заколисуючи та відлучаючи мене від світу. Я впевнений, що Софія помітила, що зі мною було щось не так. Чому б інакше вона стала такою дратівливою? Але мені бракувало сил щось їй пояснювати. Вона б мені все одно не повірила. Борючись із внутрішньою люттю, я натиснув на кнопку виклику ліфта. На мій подив, двері миттєво відчинилися. В мене замерзла кров у жилах. У кутку ліфта знову стояла та дівчина. Вона була повернута спиною до мене, а її одяг був ще більш забруднений, ніж попереднього разу. «Гей!» Знову без відповіді. Двері ліфта зачинилися. Я, навіть не дивлячись, натиснув кнопку першого поверху. Моя лють, яка тимчасово перейшла в шок, повернулась. «Чому ти в кутку?» Тиша. Роздратований, я простягнув руку, щоб схопити її. Я сподівався розвернути цю незнайомку і змусити її нарешті заговорити. Але я скрикнув через несамовитий жах. Її шкіра була холодною, немов метал. Кінчики моїх пальців почервоніли так, ніби я повернувся у дитинство, коли годинами грав у сніжки з друзями. Я згадав те неприємне відчуття замерзання.
Стрибок.
Голос пролунав всередині та навколо мене. Він був красивим, якимось нав'язливим і водночас владним. Знову відчувши її, я почувався так, ніби втрачаю контроль над собою. Водночас мене охопив страх. Коли відчинилися двері, я кинувся звідти геть. Вона залишалася на місці. Дівчина не натиснула жодної кнопки. Увесь ліфт немов випромінював якусь зловіщу енергію. Навіть коли я поспішав до виходу, я не втримався, щоб не озирнутися назад, коли ліфт закрився і повіз її кудись в інше місце. Ми з Софою досить швидко помирилися, але я відкладав наше повернення до квартири, запропонувавши трішки пожити в готелі. Я знав, просто знав, що побачу ту жінку, як тільки повернуся додому. Я намагався забути по-дивному спокусливий холод, який відчув, доторкнувшись до неї. У мене було відчуття, що між нами виник якийсь незрозумілий зв'язок. Через декілька днів Софія захотіла, щоб ми нарешті повернулись. У мене вже не було аргументів, чому ми не повинні цього робити. Водночас якась частина мене прагнула бути поглиненою привидом будівлі. Ця частина вже хотіла стрибнути. Кілька днів після нашого повернення я тягав різні речі туди-сюди, щоб обставити нашу квартиру як слід. Ліфт чомусь перестав працювати, тому мені довелося бігати цементними сходами, такими, як є в кожному багатоповерховому будинку Києва. На прохання Софії я нарешті зібрався викинути стару тумбочку, яку я придбав ще під час навчання в університеті. Це була громіздка річ, і я ледве міг бачити щонебудь за нею, коли спускався вниз. І все-таки я зрозумів, щойно вийшовши за поріг своєї квартири, щось було не так. Дівчина стояла на сходовому майданчику наді мною. Її спина знову була повернута до мене. Моє серце завмерло. Але я вперто хотів просто пройти повз неї. Я переконував себе, що коли я повернуся, вона знову зникне, і почав повільно переступати ногами, обережно, щоб не шуміти. Не знаю чому, але цього разу я не хотів, щоб вона знала, що я був поруч з нею. Водночас кожна клітина мого організму хотіла, щоб я подивився на неї, щоб я обернувся та підбіг до цієї незнайомки. Все, вниз, вниз і вниз. Сім сходових прольотів з важкою тумбочкою – це набагато тяжче, ніж вам може здатись, але врешті я дійшов до першого поверху. Я поставив тумбочку біля підніжжя сходів і обернувся. Що за чортівня? Я відскочив і не міг повірити своїм очам. Вона була там, все ще відвертаючись від мене. Мені хотілося штовхнути вхідні двері будинку і утекти, або хоча б закликати Софію, щоб побачити її обличчя.
Стрибок.
Раптом усе моє тіло напружилося.
Стрибок.
Мої ноги почали рухатися слідом за нею.
Стрибок.
Вона почала вести мене вгору, явно маючи на меті піднятись аж на дах. Її ноги ледь рухалися. Вона, здавалося, плавала, а не ходила. Весь цей час я намагався чинити супротив та ігнорувати голос примари, що лунав у мені. Я не хотів стрибати. Я не хотів йти за нею. Я просто хотів повернутися у свою квартиру і стрибнути в ліжко. Я хотів, щоб все було нормально. Я ненавидів це прокляте створіння. Але водночас я був закоханий у неї. Її волосся блищало у люмінесцентному світлі, її шкіра біла, як алібастер, сяяла. Навіть її одяг, брудніший ніж будь-коли, викликав у мене бажання притулитись до неї. Я був у відчаї. «Хто ти?» – благав я. «Чому?» Вона простягла до мене кисляву руку, все ще ховаючи обличчя. Замість холоду, який я відчув раніше, доторкнувшись до неї, цей дотик приніс мені лише біль. Кожна кінцівка стиснулась, немов мої м'язи зараз вибухнуть від тиску. Це було неймовірно болісно. Я хотів почати благати її припинити, але я не міг цього зробити через біль. Ми дійшли до дверей на дах, і вона врешті відпустила мою руку. Я почув, як внизу відчинились двері.
Дмитре, що це таке? О, так от що тут відбувається.
Гнів лунав у голосі Софії. Я чув, як вона кинулася сходами нагору. Двері на дах з гуркотом розчинилися, і я відчув вітерець, легкий холод осені. Я побачив похмуре небо та хмари, які були зроблені немов зі свинцю.
Стрибок.
Вона підпливла до краю даху, а я слідував за нею. Люди та машини внизу здавались маленькими, немов мурашки. Мене охопила нудота.
Стрибок.
Моя права нога ступила на карниз.
Дім, що тут коїться?
За мить до того, як зробити наступний крок, я почув крик Софії. Вона змогла розірвати закляття, яке примара наклала на мене. Істота нарешті повернулася. Не в змозі контролювати страх, я побіг. Софія цього не зробила. Натомість вона пішла до краю. Це історія з того періоду, коли я жив у Києві. Щойно похорон закінчився, я поїхав на захід країни. Частина мене все ще ображена на Софію. Частина дякує їй за мій порятунок. І якась дуже маленька частина мене все ще сумує за нею.
У мене зараз чудове життя, настільки чудове, наскільки я навіть не очікував. Я живу в одноповерховому будинку з братом. Він зміг змиритись з тим, як минуле все ще лякає мене. Він розуміє мій страх висоти, мою постійну відсутність дівчини, навіть те, як я іноді бурмочу собі під ніс, це одне прокляте слово. Але він не може зрозуміти потреби дорослого чоловіка у нічнику. Звичайно, він же ніколи не бачив обличчя тієї дівчини. Він ніколи не бачив очей, які вбирали все світло та поїдали щастя. Він ніколи не бачив, як очі можуть почати рости та рухатися на обличчі. Він ніколи не бачив гніву темряви. Частина мене завжди шукатиме ті очі, які витягли з мене мою душу. І десь глибоко всередині я знав, що частина мене завжди хотітиме стрибнути.